Всім привіт! Виникло бажання записати таке відео, бо я бачу, що багато новачків, які переходять з інших програм, вони трішки не зовсім розуміють, як працює масштабування і зміна розмірів в SketchUp. Бо вони намагаються працювати як раніше, в них не виходить і виникають постійні питання, чому так, як це правильно зробити і так далі. Давайте будемо трішки про це розбирати. Тобто всі ми розуміємо, що у нас є стандартний спосіб масштабування. Тобто, якщо, до прикладу, у нас є якась ді ес пі-деталь, ми там можемо її побудувати, і звичним способом ми можемо її відмасштабувати. Тобто, у нас знаходиться вона на гарячій клавіші англійська S, і ми можемо її масштабувати. Напевно, у вас виникли питання, як, як правильно це робити. Тобто, якщо ви перший раз тільки зайшли в SketchUp, тобто ви вибираєте якусь деталь або не вибираєте, активуєте масштабування, і потім, задаючи направляючу, тобто задаючи свій напрямок, ви можете масштабувати в різних напрямках, як це вам зручно. І ось тут людина, яка перший раз тільки е, сідає в SketchUp, е, вона не читає оцю інформацію, потім в неї починає якось воно масштабуватись неправильно. А тут потрібно просто елементарно прочитати, зрозуміти, як воно працює, і звертати увагу на те, як ви масштабуєте. Також е, буває часто, що людина починає там тягнути в бік, наприклад, задаючи там розмір тисяча двісті, в неї чомусь деталь розтягується на всю ширину там простора сцени, і вона не розуміє, чому так виходить. Дивіться, в SketchUp діє режим пропорції. Тобто навіть якщо ви там а, задали в налаштуваннях міліметри, в режимі масштабування завжди буде масштабувати. Наприклад, якщо ви почнете масштабувати в бік і нажмете два, то воно вас не зробить цей розмір там умовних два метри. Воно просто вам відмасштабує вашу деталь в два рази. І воно так працює. Це архітектура SketchUp, яка є базовою. Для того, щоб ваша деталь стала потрібних розмірів, вам потрібно задати напрямок і дописати до вашого розміру. До прикладу, якщо вам необхідно, щоб деталь була двісті міліметрів, вам в кінці потрібно задати той самий принцип, за яким SketchUp зрозуміє, що саме ви від нього хочете.
До прикладу, двісті міліметрів, ви пишете двісті, не ставлячи ні пробіл, нічого, ви пишете англійськими а, дві букви М, обов'язково англійськими. Тобто англійська розкладка, вам потрібно до неї, до неї звикати, перемикатись і працювати в ній. SketchUp не розуміє ні російську, ні українську, ні там німецьку розкладку. Він розуміє тільки англійську. Тобто для нього повинні бути двісті міліметрів. Ну і звісно, так само це працює і з метрами, тобто там нуль цілих дві десятих, нуль цілих кома, дві десятих метра, тобто це ті ж самі двісті міліметрів, ну і там двісті двадцять сантиметрів, це так само працює. Тобто бачимо, що трішки це по-іншому, до цього потрібно звикати. Тому зважайте на це увагу. А, напевно, ви вже побачили, що в мене якось воно по-іншому оці лінії, точки. А, чому в мене так, а у вас, наприклад, по-іншому? А в мене для цього є плагін. А, розробник Курік, а, сам називається плагін Behavior. Він дає можливість блокувати зайві лінії. Тобто, якщо я ввімкну по замовченню, як воно є, то, звісно, особливо це, якщо ми там працюємо з якимось ха де еф, попасти на оцю центральну, ну, це буває інколи тяжко. Тому я особисто, е, користуючись ним, я завжди блокую зайві, я залишаю тільки scale X, U, Z напрямок, і, е, всі зайві я просто вимикаю. Тобто для того, щоб активувати цей режим, вам потрібно вибрати якусь деталь, а вибрати масштабування, і, ну, щоб ваші оці точки ввімкнулись, і вже тут на панелі ви вмикаєте а, той режим, який вам необхідний. Наприклад, в мене завжди включений цей режим, і я в ньому завжди працюю. Тобто ніякі інші я не використовую. <clears throat> Які ще є способи при масштабуванні? Бо, звісно, якщо ми почнемо, наприклад, масштабувати в такому ж режимі звичайний модуль, ось ми бачимо а, бокову цю точку, ми почнемо масштабувати, і ми бачимо, що SketchUp пропорційно так само зменшує нашу стійку. Тобто, до прикладу, якщо ми працюємо з ді ес пі вісімнадцять міліметрів, він відмасштабує пропорційно всі деталі. Тобто, якщо для стяжок, нижньої там деталі і так далі нам це не дуже там заважає, то для стійок це, ну, доволі така велика проблема. Як з цим боротись? Для цього існують інші плагіни. Плагіни — це те, що нас буде завжди виручати, коли ми будемо працювати в SketchUp. До прикладу, якщо ви працюєте з ей бі еф, ну, скоріш за все, ви працюєте з ей бі еф, бо ви на моєму каналі, то є такий інструмент, як промінь. Як він працює? Тобто ви бачите якусь, до прикладу, там, якийсь модуль, ви розумієте, що... Давайте перемкнемося в режим прозорості. Ви бачите, що у вас головні вузли знаходяться по ліву і по праву сторону, а по центру у вас нічого немає, пустий простір. Ви берете цей промінь, А, візуально бачите, який, яка частину вам потрібно там збільшити або зменшити. До прикладу, це права частина. У мене модуль зараз з розміром шістсот міліметрів, я хочу зробити його а, триста. Ось. Я беру оцей промінь, вирізаю, ну, обвожу праву частину і, задаючи напрямок на клавіатурі, ось, ліво-право, ліво-право, <clears throat> в ліву частину я можу його зменшити на триста міліметрів. Тобто я задаю напрямок, набираю на клавіатурі триста, міліметр писати більше не потрібно. Для себе потрібно зрозуміти, що міліметри ми пишемо тільки коли працюємо з масштабуванням. В всіх інших випадках ми міліметри, оці дві буковки М, ми не дописуємо. Це не потрібно, тобто ви для цього потрібно звикнути і зрозуміти, що більше ніде нам це писати не буде необхідності. Тобто ми задали напрямок по ширині триста міліметрів, зменшили. Як бачимо, в нас всі інші там стійки, там, конфірмати в нас не змінились. Тобто ми просто зменшили цей внутрішній простір. Так само, якщо нам потрібно там зменшити по глибині, ми просто повертаємо камеру, відповідно, щоб ми так бачили. Тобто, як бачите, камера, коли ми повертаємо камеру, наша стрілочка так само повертає і змінює зовнішній вигляд, тобто по кольору наших ліній, вона так само змінює цей колір. Тобто, якщо нам потрібно зменшити по глибині, ми так само бачимо, що по глибині нам тут буде окей, і, до прикладу, там на сто міліметрів або на двісті ми зменшуємо. Ось. А в цьому прикладі нам чудово підходить переміщення точок, промінь, і ми можемо точково, до прикладу, якийсь елемент, беручи оцей промінь, ми можемо передвин, там, рухати конфірмат необхідний нам напрямок. Тобто, якщо ми до центру у нас двадцять п'ять міліметрів, а ми там хочемо тридцять зробити, ми виділяємо тільки цей конфірмат і там на п'ять міліметрів рухаємо в цьому напрямку. Зручно, зручно. Тобто точково працювати – це дуже класний інструмент. Далі, який ще є спосіб? А, Stretch by Area. Тобто теж майже те ж саме, що і промінь. А, працюємо майже так само, тобто ми так само активуємо, виділяємо замість чорної рамки в нас червона, виділяємо оцю частину нашого модуля, але тут трішки замість стрілочки тут існує просто такий ось лінія. Тобто від точки до точки, задаючи, ми можемо відразу взяти цю частину там, модуля, ось виділити його, і прив'язуючись до краю, ми можемо притягнути до цього краю. Тут, тут воно працює трішки краще, чим промінь, тому що тут нам, якщо б ми промінням це робили, нам би необхідно було виділити, а потім, ага, а скільки ж, на скільки міліметрів нам потрібно зменшити, вийти, активувати рулетку, виміряти, що нам, до прикладу, потрібно там триста міліметрів, знову зайти, точки залишаються, це плюс, і потім на триста міліметрів зменшити. Тут воно працює трішки по-іншому. Тобто нам тут не потрібно нічого виміряти, ми просто виділяємо необхідний нам, а, необхідну частину модуля і таким ось чином просто перетягуємо до краю та зменшуємо. Ну і звісно, воно працює так само, тобто якщо нам потрібно зменшити по глибині, ми виділяємо і просто навіть там рухаючи десь в просторі, там задаючи а, по необхідній нам там зеленій, червоній або іншій, по іншому напрямку, ми можемо зменшити або збільшити цей розмір модуля. Тобто він так само працює, як промінь, але трішки по-іншому. Іноді це може бути плюс, іноді мінус. Я користуюся і тим, і тим способом. Ось, на двісті міліметрів. Тому звикайте або так, або так. Насправді я останнім часом більше користуюсь цим інструментом, чим промінем, тому <clears throat> нехай буде, але по великому рахунку я майже повністю перейшов на цей спосіб масштабування. Який ще є спосіб, яким ще способом можна це зробити зручно? Напевно, останній це Fredo. Плагіни Fredo ви, напевно, знаєте. Хто працює в SketchUp давно, вони точно знають, бо багато плагінів вже є. А Fredo Scale. Тут, насправді, великий інструмент по масштабуванню, по зміну, там, по скручуванню. Я всі їх розбирати не буду, це окреме відео, на Ютубі є дуже багато відео по цій темі. Нас насправді цікавить тільки один інструмент – Box Stretch. Тобто, ну, він що нам дає? Тобто він дає можливість нам ось таким чином. Виділяємо модуль, активуємо оцей ось функціонал і просто наводячи на модуль, ми бачимо сітку, яка вже візуально ділить його завжди посередині. І таким ось чином вибираємо необхідний нам напрямок. Ми зменшуємо його до необхідного розміру. Тобто бачимо, що він працює як промінь, але в такому полуавтоматичному режимі, тобто нам не потрібно, він чудово розуміє, в якому напрямку нам це потрібно зробити. І таким ось чином ми можемо активувати та зменшити по ширині наш модуль. Якщо нам, до прикладу, потрібно там зменшити в іншому напрямку, там ми розуміємо, що у нас там тут знаходяться якісь елементи, ми можемо передвинути цю умовну там сітку, розріз, назвати це як завгодно, але ось таким чином ми можемо це рухати. Тобто, коли в мене ось тут по середині є конфірмат, він трішки зміщений відносно рамки, я масштабую в рамці, тому мені тут простіше. Але якщо що, ви можете завжди його там передвинути, цей слайдер вперед-назад, і таким чином відмасштабувати необхідний нам розмір. Тут також буде зручно це робити в міліметрах. Тобто, до прикладу, якщо вам немає якогось елементу, до якого вам потрібно притягнутися, ви просто хочете зробити цей модуль двісті міліметрів, ви можете активувати е, по е, там, ширину. Обов'язково потрібно спочатку активувати, потім нажати клавішу Tab, вписати двісті міліметри ми не пишемо, ми просто пишемо цифру, нажати Enter, і наш модуль автоматично стане двісті міліметрів. Тобто це зручно, швидко редагувати, ви можете активувати і там, до прикладу, збільшити або зменшити, нажимаючи клавішу Tab, ви просто автоматично збільшите цей модуль. Я назначив на гарячу клавішу Shift S, а це можна зробити за допомогою налаштувань. Тобто, якщо ми звичайною клавішею S вмикаємо масштаб, то клавішею Shift S я вмикаю оцей функціонал. Тобто, так як цей плагін, він, панель в нього доволі така велика, і заради одного інструменту немає ніякого сенсу розміщати її так на моїй великій захламленій панелі. Я просто його закриваю, назначу гарячу клавішу і далі нею користуюсь. Тобто, якщо ви почнете, звісно, масштабувати в режимі, не нажимаючи клавішу Tab, ви так само будете пропорційно це збільшувати або зменшувати. Якщо нажимаєте клавішу Tab, ви швидко задаєте потрібний вам розмір. Тобто, таким чином ви можете комбінувати необхідний вам спосіб, масштабувати, збільшувати, зменшувати. Яким саме користуватись, це вирішувати тільки вам, бо іноді буде зручно взяти якийсь окремий елемент, виділити його і, не заважаючи іншим, там, змістити, до прикладу, там, на сто міліметрів, скопіювати, збільшити, зменшити. А іноді буде зручно це зробити комплексно, тобто ви можете виділити декілька Активувати і там зменшити, до прикладу, на двісті міліметрів. Єдине, що тільки на великих, звісно, це займає трішки більше часу, тому іноді можна це робити зручно і за допомогою звичайних промінів, ну, звичайного проміню і так далі. Тому яким саме способом це робити вам, вирішувати тільки, звісно, вам. Я комбіную, користуюсь декілька способами. Тому зважайте на це увагу. Всі ці плагіни я залишу в посиланні. Це буде посилання на Patreon. Ви можете зареєструватись, підписатись. Таким чином ви будете мене підтримувати. Бо для мене це важливо, щоб в мене була мотивація і далі робити якісь відеоуроки. А там за підписку ви отримуєте для себе цей набір плагінів, які вам допоможуть в ваших роботах. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!